Чумаки їздили у Крим за сіллю. Ось і все, що знає більшість українців про передвісників козацтва і перших логістів. Як і сотні років тому, пращури новітніх героїв цінували свободу понад усе.
Московити говорять про те, що ми нас просто видумали. Українців ніколи не було і нема. Це такий собі провінційний різновид росіян. Необхідно знати історію і глибини, щоби ніхто не міг зазіхнути на те, що ми нація, яка має тисячолітню історію.
Книгу «Ще як були ми чумаками» хмельницька письменниця Ніна Качеровська написала 15 років тому. Досліджувала пісні і перекази. Нині повість в нарисах і віршах стала темою для обговорення зі студентами і школярами в музеї історії міста Хмельницького. Адже в 15-16 століттях Проскурівський повіт славився чумакуванням.
По 100, 200, 300 маш, тобто возів, наповнених всяким збіжжям, їхало туди. І це зафіксовано і в патериках, і в документах. А назад привозили рибу і сіль подолянам. Мій пращур був чумаком. Ну і ці перекази сімейні переходили, як то кажуть, з вуст в уста. А моя мама Соломія Іванівна Луцькова знала багато чумацьких пісень. В кожного свій фронт, особливо зараз, в часи війни. Для мене це духовний фронт.
Чумацький промисел був унікальним, адже існував тільки в Україні і Данії. Мажі, вози долали сотні кілометрів, а чумаки місяцями не поверталися додому. Нині від чумакування залишилися тільки прізвища – Отаман, Соляник, Задерихвіст. А ще шляхи, на яких згодом з'явилися сучасні дороги.
Я краєзнавець, мені просто цікаво розширити свій кругозор. У вересні місяці в нас співавтором Володимиром Анатолійовичем Захар'євим буде виходити третій том книги «Дух їхнього часу» або «Проскурів неофіційний». Ніну Никифорівну знаю, шаную по її прагненню глибше сягнути, глибше зрозуміти нашу історію.
Студентка з Полонного Іванна Базаняк каже, була тут і на попередній лекції Ніни Качеровської про життя Григорія Сковороди.
Вкладає всю душу, всю себе, всю справу. Це дуже надихає. Я про чумацтво дуже, скажімо так, мало знаю, хоча я навчаюсь на історика, але такої інформації, як такої, не заглиблювалась ніколи. Дуже цікаво.
Вже незабаром Ніна Качеровська презентує нову книгу «Осягнути Шевченкову велич», котра побачила світ до війни. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.